На часі новини для вас працюють команди фактів та вікон. У Києві після ранкових ракетних ударів практично всюди відновили подачу світла та води. Частина споживачів без електрики через екстрені відключення. В області ситуація складніша. Незаживленими залишається приблизно 16 тисяч абонентських адрес. Мова йде про Вишгородський район, частину Вишгорода та Хотянівку. Тут планують відновити електропостачання до ранку. Нагадаю, столичний регіон сьогодні знову опинився під масованим ракетним ударом. Сили ППО збили більшість ракет, однак були влучання в енергетичну інфраструктуру та двоє постраждалих в області. Приблизно 350 тисяч квартир були без світла в столиці. Також внаслідок удару 80% жителів Києва опинилися без водопостачання. Кияни масово запасалися водою. У частині столиці були перебої із зв'язком. Зараз ситуація стабілізувалася, однак і киян, і мешканців області просять бути готовими до аварійних відключень електрики.
Немає в нас графіку відключень. Всі відключення, які відбуваються, це аварійні відключення. Це через те, що в нас відбулись обстріли критичної інфраструктури. І ми плануємо до вечора частково відновити електропостачання.
Через ракетні удари постраждали 13 українців, повідомили в Нацполіції. Попри блискавичну роботу нашої ППО, все ж не всі повітряні цілі вдалося збити. Загалом Росія атакувала 10 регіонів та пошкодила 18 об'єктів, більшість із них енергетичні. У командуванні повітряних сил відповіли на російську пропаганду і пояснили, чому така кількість руйнувань, якщо збили більшість ракет. По-перше, кілька ракет на радарі може фіксуватися як одна точка, тому складно встановити точну кількість випущених. Відомо, що понад півсотні. По-друге, окупанти, окрім крилатих ракет, запускали ще зенітні ракети С-300, призначені для збиття повітряних цілей. А також били по прифронтових населених пунктах з реактивної артилерії. Без світла лишилися сотні населених пунктів і сотні тисяч людей, 80% киян, як я вже казав, ще й без води.
Звичайно ж, це наносить катастрофічні наслідки з точки зору нашої енергетичної, теплової інфраструктури, водопостачання. Але хочу сказати дякую нашим рятівникам, нашим енергетикам, які буквально в перші хвилини після обстрілів розпочинають свою роботу.
Важливий енергетичний об'єкт внаслідок ракетного удару зазнав пошкоджень і на Буковині. Сталося загоряння. 8 людей травмовано, втім травми не є складними. Пожежу загасили фахівці, оцінюють збитки. Наслідки цього удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України, повідомили у військово-цивільній адміністрації.
На жаль, констатуємо значні пошкодження, я би сказав, навіть критичні. При цьому життю та здоров'ю людей нічого не загрожує. Постраждалих серед населення немає.
Щоправда, уламки ракети, яку збила українська ППО, впала на населений пункт Наславча у Молдові. Селище розташоване на кордоні з Україною, межує з Буковиною. У кількох будинках вибило шибки та зруйновано дахи. Серед населення постраждалих немає. Це не перша ракетна атака на Буковині. 22 жовтня над Дністровським районом літак Збройних сил України збив ракету. Вона впала в озеро. Вибуховою хвилею від збитих ракет окупантів пошкоджено 24 будинки на Вінниччині. Під час повітряної тривоги наші ППО оперативно спрацювали, збивши ракету. Та от її уламки завдали шкоди Томашпільській громаді. У приватних будинках, загальноосвітній та музичній школах вибиті вікна та знесло шифер на дахах. Нині спеціальна комісія проводить обстеження, а рятувальники ліквідовують наслідки серйозних пошкоджень. Уламки російських ракет завдали збитків і на Хмельниччині. Ворог атакував два райони області трьома ракетами, і всі їх вдалося збити. Уламки двох впали в полі, а от від третьої знову постраждали мирні мешканці.
Є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих.
Одна людина загинула, ще дві зазнали поранень внаслідок ранкового обстрілу Донеччини. Окупанти активно накривали всі міста біля лінії зіткнення. Під прицілом росіян опинилися Сіверськ, Соледар, Торське, Зарічне, Авдіївка і Мар'їнка. У цих громадах ворог бив в основному по житлових кварталах. Зруйновано і пошкоджено з десяток приватних будинків і кілька багатоповерхівок. А напередодні через масовані обстріли росіянами Бахмута загинуло четверо мирних жителів у Святогірську. Поранено двох людей. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали людей евакуюватися, бо щодня ситуація в регіоні лише загострюється. Черкащина оговтується від ранкового ракетного удару. Ворог поцілив в один з об'єктів енергетичної інфраструктури. 4 людини постраждали, вони в лікарні, знеструмлено частину області. Черкаси повністю залишились без світла і води. Енергетики зранку працюють над відновленням енергопостачання. Як живе місто сьогодні, розповість Ірина Цимбал.
Початок на 9 ранку, коли черкащани збирались чи були в дорозі на роботу, у місті раптово зникло світло. Майже одразу за ним і вода. Це під час ранкової тривоги рашисти завдали ракетного удару по одному з об'єктів енергетичної інфраструктури. Через це знеструмлено, зокрема, і водонасосні станції, завдяки яким подається вода на місто. Вже за півгодини біля магазинів, де продають воду, утворилися черги з десятків людей.
Чесно кажучи, неочікувано було. Тобто деякий запас води був, але не визначений термін її відключили. Збирались на роботу, тобто на роботу приїхали, світла немає, немає можливості працювати, тому пустили нас додому.
Тут біля вуличної колонки вода закінчилася.
Що вода закінчилася?
Напевно, так.
Через відсутність світла частина магазинів зачинилась. Працювати продовжили продуктові, і то з розрахунком живими грошима. Термінали не працюють.
По воду і по хліб, але хліба вже немає, тому взяли лаваш. От, а ну, вода ще є, але в таких бутилках, тому що ну, не знаємо, інтернету майже немає цей, тому записаємося. Зараз готівка. Але ж зараз війна йде, то, мабуть, треба ж трошки запасатися готівкою і розуміти. Ми просто дуже розслабилися.
Приблизно так сьогодні ми все і записуємо.
До цієї пекарні о 8 ранку почали приходити покупці за свіжою випічкою і кавою. Тут ледве встигли заварити перше горнятко напою, як світло зникло. Напекти нічого не встигли. Вчорашня випічка розлетілася за лічені години.
У нас залишилась випічка з минулого дня, ми її продаємо по знижці, тому завдяки тому, що її було дуже багато, люди змогли її купляти. Розраховували, звісно, так як система не працює, нічого не працює, без світла, записували все вручну, рахували, розраховували, викупили все, що було, взагалі пусті вітрини.
Через відсутність світла стали тролейбуси. Не працюють світлофори. На перехрестях за порядком слідкують регулювальники.
Ну, ось нам поки що рух заборонено, а зараз почнуть пропускати. Поїхали.
Але попри це в місті чимало аварій. На автозаправних станціях черги. Розрахунок тут лише готівкою, і водії намагаються запастися пальним.
Ось така довжелезна черга на заправку. То люди стоять, чекають, щоб залити бензин. І розрахунок тільки готівкою, тому що через перебої зі світлом термінали не працюють.
Енергетики від ранку працюють над відновленням енергопостачання, передусім об'єктів соціальної сфери і житлово-комунального господарства.
Спочатку було локалізовано і вирішено питання з наслідками самих обстрілів, самого ураженого об'єкту. І паралельно були перепідключення здійснені нашими енергетиками відносно того, щоб поступово відновити всю енергосистему області.
У частині Черкас вже частково відновили водопостачання і дали світло. Водоканал також організував підвіз питної води. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Перемога дається нам дуже важко, але вона неодмінно буде. На цьому наголосив сьогодні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний за підсумками нинішнього дня. Невідомо, чи витримали б інші країни такий тиск, як Україна. Лише за сьогодні противник застосував по наших цивільних об'єктах 55 крилатих ракет, одну керовану авіаційну ракету, 22 зенітних ракети до С-300 та 5 безпілотників. Ми ведемо війну проти країни, розмір якої у 28 разів більший за розмір нашої держави, а населення чисельніше за наше у 4 рази. Україна веде війну не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців, акцентує генерал.
Ми ведемо війну на суходолі, у повітрі, на морі, в кіберпросторі. Ми ведемо війну не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців. Усе це свідчить про нашу стійкість, мужність захищати своє і жагу перемогти. Не знаю, як хто, але ми тримаємося, перегруповуємося, нарощуємо резерви, зміцнюємо оборону і поступово звільняємо рідну землю.
7 місяців минуло, відколи загарбники відступили від Чернігова. Ворог тут знищив або пошкодив кілька тисяч будинків і майже 60% інфраструктури. Як відновлюється місто і хто йому в цьому допомагає, розповість Ольга Читайло.
Ну, дивіться, усе було пряме попадання.
Таким Чернігів ми бачили в березні. Відео, що надходило з оточеного міста, шокувало. Таким він був у квітні, одразу після того, як ворог відійшов.
Вот это вот место у нас пострадало вот первее всего.
Такий Чернігів зараз.
Зараз, за даними мерії, у Чернігові мешкає 250 тисяч людей. До війни було 280 тисяч. Тут працює громадський транспорт, ресторани, готелі. І зовні Чернігів повернувся до нормального життя.
Але це теж Чернігів. У одному з дворів люди чекають, доки волонтери роздадуть хліб. На початку березня російський літак скинув на цей район бомбу. Загинуло півсотні людей. Ось у цьому домі ніхто не живе, а той, що навпроти, пошкоджений, але заселений. Його вже почали відновлювати.
Сначала говорили, сносят, потом сказали, нет. Все-таки дом подлежит восстановлению.
З Ольгою говоримо у розбитій квартирі її сусідів. Вона за нею доглядає, двері не зачиняються. Однієї стіни немає. Крізь дірку в іншій видно дитячий майданчик. Далі жінка веде нас у свою оселю на поверх вище.
Ви на поверсі з ким хтось ще живе, крім вас?
Соседи мои.
У будинку є світло і газ, і поки це єдині джерела обігріву.
То я закрываю, говорю, потому что дует же сильно оттуда.
Дує з кімнати, де вибило стіну.
Тут вообще ничего не было. Вообще.
Шпаклюватиме і фарбуватиме стіну її сім'я за власний рахунок, але відновили перегородку коштом міста. За кількасот метрів ремонтують 17-поверхівку. А це вже інший район. В цій висотці теж відновлюють пошкоджений останній поверх.
Та сторона полностью, ну, до пятого этажа есть свет, там, то есть газ есть, все.
Віктор живе у сусідньому домі, який загалом постраждав менше, але його квартира згоріла повністю.
Ремонта здесь, вот я же говорю, что окна за счет спонсоров, балконные блоки, они же лоджии. И бывший сосед, тоже военный, нам проводку сделал.
Як будете відновлювати ремонт за що?
Ну, я даже не представляю, я вообще не в курсе.
Зараз головне завдання, щоб у пошкоджених будинках можна було пустити опалення, каже мер міста. Орієнтовно лише на це піде 350 мільйонів гривень з міського бюджету. Він просить не називати це відбудовою.
Ремонтуємо так.
На справжню відбудову, каже, треба буде років 4, якщо вдасться знайти 4 мільярди доларів. Адже ушкоджень зазнали понад 800 багатоповерхівок і 1500 будинків у приватному секторі. Мер каже, з міського кошторису це непідйомні витрати, адже підприємства теж зруйновані. Тому навіть щоб заробити на відновлення, треба допомога держави.
На сьогоднішній день області України знаходяться в різних умовах. В окремих областях є профіцити бюджетів, і відповідно держава повинна брати на себе функцію і вирівнювати спроможності.
На Чернігівщину уряд виділив 250 мільйонів гривень, з них 165 вже витратили, звітують ОВА. Частину на об'єкти у самому місті. Допомагати області вже зголосились також Франція, Латвія, Норвегія. Після розмови з нами Віктор повертається у студентський гуртожиток. Він став тепер соціальним і прихистив його з батьками. Тато лежачий. Ольга сподівається, що її дім відновлять. У неї у самої попереду тривале лікування. Тоді під час обстрілу вона стояла у черзі в аптеку біля дому. Осколком ледь не відірвало руку.
Тут сейчас стоит пластина.
Наостанок вона просить озвучити свою мрію не про відбудову. Вона мріє знайти незнайомого чоловіка, який у день обстрілу привіз її поранену до лікарні і так врятував життя.
Только всю дорогу в машине помню его голос, он мне говорил: разговаривай со мной. И мне потом только врачи сказали, что, говорит, тебя, говорит, очень вовремя привезли.
Ольга Читайло, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
У час, коли світ намагається зменшити наслідки продовольчої кризи, Росія прагне перетворити зерно на зброю. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив представник Сполучених Штатів Джефрі Де Лаурентіс. Він наголосив, що Москва продовжує завдавати ударів по українських портах та інфраструктурі і закликав Кремль повернутися до зернової угоди. Засідання Радбезу ООН скликала сама Росія через атаки на кораблі Чорноморського флоту в окупованому Севастополі.
Russia is once again demonstrating its willingness.
За версією Москви, ці судна зазнали удару, бо начебто були залучені до гарантування безпеки морського коридору.
We are outraged but not surprised over the announcements Ukraine Few
В ООН чергову брехню Кремля спростували. В організації заявили, що жоден цивільний танкер, який перевозив збіжжя, не міг бути причетним до атак.
Just
Крім того, в ООН заявили, що попри вихід Росії, зернова угода не втратила чинності.
We are outraged but not surprised over the announcement by Russia to suspend its participation in the Black Sea Grain Initiative.
Призупинка Росією угоди не стала несподіванкою, оскільки Росія ніколи не відмовлялася від загострення продовольчої кризи як інструменту тиску і шантажу на світ.
This announcement did not come all of a sudden, as Russia has never given up aggravating the food crisis as a tool for pressure and blackmail on the world.
Це абсолютно навмисна блокада з боку Росії. Її намір гранично ясний – змусити Україну поступитися вимогам Кремля шляхом шантажу, щоб повернути загрозу масштабного голоду в усьому світі.
Did not all of a sudden, has never given up aggravating.
Цьогоріч фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж» зібрав понад 500 найкращих винахідників зі всієї України та за кордону. Щороку фестиваль представляє технічні винаходи, а автори стартапів знаходять свого інвестора. Нині найбільше розробок були спрямовані на оборону країни. Примітно, що безпілотники і супутники, які перемагали в минулому році, вже слугують українським військовим. Про винаходи, які без перебільшення наближатимуть перемогу, Даніїл Самсонов.
Від хірургічних інструментів до спеціальної системи розмінування за допомогою дронів. Молоді розробники вкотре вразили членів журі та інвесторів на фестивалі інноваційних проєктів «Сікорський челендж». Ось цей квадроцикл розробили, аби зручно і дуже тихо перевозити боєкомплекти. Та варто розкрити багажник, і це вже транспорт для поранених. Та головна його особливість – швидка зарядка та довгий пробіг, розповідає розробник Максим Гус.
Він проїжджає мінімум 150 кілометрів. А взагалі в ньому може стояти дві батареї, як зараз, може стояти три батареї, і всі батареї знімаються однією рукою за 10 секунд. Тобто хлопці можуть швиденько зняли, запасний акумулятор поставили, поїхали далі.
Учасники презентували свої винаходи за шістьма напрямками: оборона і безпека, зелена енергетика, біомедична та аграрна інженерії, а ще IT-технології. Саме через повномасштабну війну найбільше проєктів стосується оборонно-військового комплексу.
Звичайно, перемагають на фронті не лише живою силою, а й винаходами, технічними новими розробками. Тому це виклик часу, і тому ми робимо особливий акцент якраз на такі проекти.
За схвалення журі та прихильність інвесторів цьогоріч змагалося понад 500 учасників. З них майже 60 потрапили до фіналу. Ректор КПІ розповідає, як показує досвід, третина переможців знаходить своїх інвесторів саме на фестивалі. Співзасновник та спонсор змагання, президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» за традицією окремо відзначив спеціальними преміями по 40 тисяч кожна п'ятьох фіналістів «Сікорський челендж».
Ми перевагу віддавали завжди наймолодшим учасникам для того, щоб вони мали від самого юного віку розуміння того, що вони потрібні своїй країні, що вони роблять правильні речі і рухаються правильним шляхом у своєму прагненні розвивати високотехнологічні галузі. Другий показник – це питання соціального значення проекту, який ми відбираємо, тобто проект, який слугуватиме якнайбільшій кількості людей.
Зокрема, це система аеророзвідки вибухівки, фудхаб для повноцінного харчування військових, гібридна воднева станція, а також цифрова платформа для розвитку студентських наукових проєктів. Чи не найбільше відзнак фестивалю зібрала медична розробка під назвою «Резектор меніска». Цей інноваційний хірургічний інструмент за допомогою радіочастот дозволяє без зайвих травмувань оперувати колінний суглоб. Наноінструмент розробив молодий лікар-ортопед Богдан Грищук.
Суть цього методу полягає в тому, що інструмент містить в своєму складі електрод-петлю, на кінчику якої появляється Радіочастотна плазма. Працює він в парі з генератором радіочастотної енергії. Спосіб кращий тим, що це швидше, простіше та безпечніше.
Організатори наголошують, що більше винахідників знайдуть на фестивалі своїх інвесторів, то швидше їхні винаходи наближатимуть перемогу та відбудову України, адже військові розробки попередніх переможців давно стоять на озброєнні у наших захисників.
Тому винахідники мають бути на п'єдесталі, так, коли ми говоримо про державний фокус, на п'єдесталі наших зусиль, ми їх маємо оберігати, допомагати, а головне – зробити все, щоб їх було якомога більше, бо саме за цим майбутнє і нації, і нашої держави, і світу.
Даніл Самсонов, Роман Щербаков, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, Єдині новини.
Бережемо усіх і кожного, поводимося відповідально і обережно, та головне – оберігаємо Україну. Вона у нас одна. Ми точно станемо сильнішими і зробимо цей світ кращим. Світ без російських терористів. Залишайтеся з нами.